Друзі, як ви могли побачити по назві відео, ми її назвемо якось отак, як ми її прямо і назвали. <laughs> Ви це вже знаєте, я ще ні. Але це дуже цікаве авто. Це просто мега цікаве авто, і воно настільки цікаве, що я навіть хотів його лишити собі. Коротка історія. Я виграв цей автомобіль на аукціоні, виграв його за більшу вартість, ніж планував. Але воно настільки було крутим, що я його дійсно за нього заплатив більше з тією думкою, що в разі чого я його залишу собі. Але поки воно йшло до мене, я отримав запити на суперби чи Passat Alltrack, чи ще щось. Кільком запропонував це авто, у них були проблеми з оплатою і таке інше. І у мене був в цей час також замовник на Passat, але ще бюджет був набагато менший, Passat не такого цікавого ми шукали, як цей Superb, але щось ми шукали його довго, якось воно безрезультатно це все було, кількох продавців обдзвонили, не підходили нам ці автомобілі, або вони вже були продані. Думаю, запропоную я йому цього Суперба, подивимося, що він скаже. Надіслав ці фотографії, надіслав йому комплектацію. Купую. Я такий, як? Отак відразу і все, і купую, авто ще не прийшло до мене. Я авто ще сам не побачив. Він каже, все, я вже його купую. Якось для мене це було навіть дуже швидко. Ну, добре. Потім проходить певний час, я вже це авто можу забирати, я його поїхав забирати. І по дорозі сюди до своєї фірми я розумію, що я не хочу його віддавати. За такі кошти, в такій комплектації, з таким пробігом автомобіля другого я просто не придбаю. Можливо, колись придбаю, але це просто буде надзвичайно складно. Ми в кінці відео з вами сядемо за комп'ютер, подивимося, скільки такі автомобілі коштують, за скільки я його продав, чому я його продав і таке інше. Ну чому? Тому що автомобілі потрібно продавати. Але дійсно, коли я автомобіль забрав до себе, в мене навіть була вже думка якось сказати замовнику, ну в даному випадку вже покупцю, що якісь проблеми з документами, <laughs> документи не йдуть, чи там у продавця щось проблеми якісь виникли, і він ці документи не може швидко видати. Але, ну, друзі, здоровий глузд відразу переміг, тому що якщо я пообіцяв, якщо я слово сказав, все, це слово так і має бути. Хоча десь там можуть погратися якісь чортенята місцеві в голові, так би мовити. Це у нас Sportline. Sportline 19-го року, але це ще до фейсліфт, але це самий-самий-самий останній до фейсліфт. Здається, це 6-го місяця 19-го року в нас авто. У нас авто на 18 легкосплавних оригінальних дисках. Оскільки це в нас Sportline, ви могли відразу помітити, це в нас чорне. Релінги в нас чорні. Тут також чорне. Тут спереду радіаторна решітка також чорна. Тому що це Sportline, у нас немає ніякого хрому. Якщо подивитись ось на цього Passat, ну, хром знизу, хром зверху, хром ще зверху, хром спереду. Як би я хотів би цей весь хром прибрати, чорним зробити, але я довго на цьому Passat ще їздити не буду. Можливо, а можливо і буду довго їздити. Побачимо. Так ось, це авто в нас чорне в чорному.
Чорне в чорному.
По-перше, Sportline по-друге. 19-й рік ви вже почули, двохлітровий турбодизельний двигун на 190 кінських сил, автоматична коробка передач і ще й на це все зверху повний привід накидаємо. А? Машина. 116 тисяч пробігу. Перший власник, останній сервіс авто отримало на 106 чи на 107 тисячах. Сів, поїхав. Машина просто суперська. Їде вона ідеально. По комплектації у нас є панорамний дах. Зараз я думаю, що на камеру воно передасться. У нас є підігрів інфрачервоний лобового скла. У нас є топове світло шкодовське на той час. В нас дзеркала складаються. І відразу я вам покажу, що автомобіль обладнаний безключовим доступом. Правда, по стандарту, по супербовськи, лише на передніх дверцятах в нас є безключовий доступ. Автомобіль самостійно вміє запарковуватись. Ось з хрома, що в автомобілі присутньо. Стікери, як їх ще назвати. Ось тут в нас бленди, атрапи під вихлопні труби. Кришка багажника з електроприводом. А, зараз я вам покажу з електроприводом, це само собою. Але зачинилась, а тепер відчиняйся. Опа! Ще й така опція присутня. Ну просто, от якби я ще буквально пару днів не пропонував би цей автомобіль, але розумієте, ну я ж дилер, я займаюся продажем автомобілів, відповідно, кожен автомобіль, який до мене приходить, він має бути проданий. І от ти так це все постійно крутиш. До речі, це також відповідь на питання, чому мобіли дає пусте. Мобіли дає пусте, тому що зараз, наприклад, на наступному тижні до мене має приїхати 4 автомобілі. 3 з них вже продані. Ось так. Вони ще не приїхали до мене. Вони вже продані. Тут в нас є сабвуфер на саунд-систему Canton. Тут в нас є подвійна підлога і докатка присутня з інструментом, само собою. Фаркоп. Те, що, як ви знаєте, в моєму випадку це важливо для мене. Це також <laughs> те, через що я придбав цей автомобіль, в разі чого, щоб лишити його собі. О, друзі, друзі, зачиняйся. Потім, як ти сюди заходиш, Подивись, от зніми це. Вона просто нова машина. У нас третя зона клімат-контролю тут присутня. Підігрів сидінь. Там в нас розетка на 230 вольт і 2 USB виходи. Ну і тепер ти сюди йди, я піду сяду за кермо. Тут простіше в цьому випадку в даному сказати, чого в нього немає, аніж розповідати 3 години, що є в цього автомобіля. Оскільки це Sportline, дуже круті спортивні сидіння. Вигляд вони просто бомбезний, як на мене, мають. Ви пишіть ваші думки в коментарі. В нас є Columbus, топова мультимедійна система. В нас є амбієнта підсвітка. Ось ці накладки на дверях, вони зроблені під карбон. Вони дуже красиві. Оця емблемка Sportline. Ти просто в цьому супербі сидиш, наче ти сидиш зовсім в іншому автомобілі, наче це не суперб. Оце мені подобається. Це так само, як в Пасаті моєму. Підходиш до нього, це наче Passat, але якщо ти поставиш поруч з ним звичайний Passat, не R-Line, це зовсім інше авто. Якщо ти сидів перед цим в звичайному Passat, ти сідаєш в R-Line, це зовсім інше авто. От цим мені подобаються такі комплектації. Підігрів скла я вже казав, в нас є підігрів сидінь, трьохзонний клімат-контроль, кришка багажника електрична, ви бачили, автомобіль вміє самостійно запарковуватись, електронні стоянкові гальма з автохолдом само собою. У автомобіля також є DCC-підвіска. Ось DCC, можливо налаштовувати вам еко, комфорт, нормальний, спорт, ну і також індивідуально. І тут адаптувати налаштування, можливо, всілякі зробити. О, до речі, тут у нас вже українська мова стоїть через те, що цей автомобіль вже був оглянутий покупцем, він вже оплачений, він вже зараз готується до виїзду в Україну і буквально на днях він буде вирушати в Україну. Радіо в нього також має бути SmartLink. SmartLink, в нього тут все активоване. У нас є також дигітальне радіо. Що тобі ще більше потрібно? Камера заднього руху присутня, парктроніки передні, парктроніки задні, оскільки безключовий доступ присутній, є в нас безключовий старт. Спортивне мультикермо з перфорованою шкірою присутнє, цифрова приладова панель. То це якраз та комплектація, яку я люблю. От я люблю автомобілі, які вони вирізняються з-поміж інших. І це авто, от, як ніяке інше, з-поміж інших вирізняється.
Ще й чорна стеля.
Ще й чорна стеля. Все просто, як я люблю. А чого в нього немає? У нього немає шторок на задніх сидіннях. У нього немає обдуву сидінь, хоча в цій комплектації обдуву сидінь просто не може бути фізично. Webasto у нього немає.
І все. Якщо брати по опціях, у нього ще краща комплектація, ніж у мого Пассата. І пробіг <laughs> 116 тисяч. Ну, це просто... І продав. Ну, по асистентах. В нього повний пакет асистентів, в нього є асистент зміни смуги руху, контролю сліпих зон, асистент випарковування, асистент утримування смуги руху, розпізнавання дорожніх знаків, адаптивний круїз-контроль. Скільки я казав? 116 тисяч пробігу має це авто. Брехун я! 113 тисяч 906 кілометрів. Друзі, <laughs> я чим більше просто про це авто розмовляю, я тим більше розумію, що мені не потрібно поспішати з продажем, мені потрібно спочатку подивитися це авто. Але, чесно кажучи, також в той момент, коли я це авто придбав, до мене з Польщі, здається, звернувся зацікавлений по моєму Пассату, запитав, чи я його не продаю. В той момент ще на цей автомобіль не було нікого, хто б його хотів придбати. Я, в принципі, сказав, що окей, я продаю. Але буквально через 2 дні цей автомобіль продався і, відповідно, через тиждень, здається, чи більше звернувся знову по Пассату. Я його хочу придбати, але вже я його не продаю, тому що вже в мене заміни немає. А я не можу продати автомобіль, так як більшість спочатку свій автомобіль продає, а потім шукає собі заміну. У мене навпаки, в мене має бути спочатку заміна автомобіля, а потім вже його продаж. Ось так. Так що тут алькантарка в нас, тут чорна стеля, кантон музика. Ну, от просто для мене це все супер. А так як ви зараз скажете уважні, хто підписані на мій канал, скажете, то у Суперба ж короткі сидіння для тебе, ти казав, Роман. Так, дійсно, вони короткі сидіння, але зараз в мене така ситуація, що мені комфортно сидіти в жодному сидінні. Як ви бачите, зараз навіть я сижу отак скривлено. З одного боку я сижу це для того, щоб дивитись в камеру краще, а з іншого боку, друзі, в мене пошкоджена спина нещодавно стала, і я просто зараз в жодному сидінні не сижу рівно, комфортно, я сижу боком. І, відповідно, зараз вже для мене ролі не грає, яка там та подушка, коротка вона, довга. Я все рівно не можу користуватися всіма тими фішками крутих ергономічних сидінь, тому що їдеш отак скручений, потім колись в певний момент перевертаєшся на іншу сторону, оп-оп-оп-оп-оп, і їдеш колись отак далі скручений. І все. Рівно сидіти я не можу, і за прогнозами лікарів невідомо коли зможу. Через те цей супербик лишився б мені. У нього тут якийсь був, не знаю, чи навігатор, ну, навігатор взагалі з такою навігацією, навіщо він потрібен, я не розумію. Чи за все тримач для телефона був, і через те тут легенько продавлене таке місце. Мені це не заважає, і це так само не заважає і покупцю цього автомобіля. Він прийшов, подивився.
О, крута машина, гроші віддав, навіть тест-драйв не робив. І все. І поїхав. Бездротова зарядка для телефона. Тут розетка на 12 вольт. Тут в нас ще USB присутній. Тут два підстаканники. Тут ще один USB. Тут для, ось покажи, для якогось планшета місце, можливо, планшета сюди поставити. Також ця ніша в нас охолоджується. Можна сюди покласти якийсь напій і охолодити. Чесно скажу, я б лише з такими автівками працював. А, до речі, ще у нього по недоліку. Він у нас повністю безаварійний, але він має косметичне перефарбування кришки багажника. Пишіть вашу думку обов'язково з приводу цього автомобіля. Я вже хотів закінчувати відео, але ж ми зараз підемо з вами за комп'ютер і подивимось, скільки такі автомобілі коштують на ринку, і подивимось, що я продешевив. Налаштовуємо пошук, звісно ж, на Шкоду Суперб. Рік беремо 19-й, кілометраж до 125 тисяч. Німеччину обираємо, дизель, автоматична коробка передач. Беремо адаптивний круїз-контроль, камера, повний привід, піксенон, LED, ксенон. Асистенти навіть обирати не будемо. Панораму обираємо, безключовий доступ також обирати не будемо. Алькантара, часткова шкіра, велюр, повна шкіра. І також ми оберемо цифрову приладову панель. Обираємо також повернення ПДВ, тому що це авто має повернення ПДВ, його вартість 21 тисяча нетто. І тепер від дешевшого. Найдешевше авто 27 980 євро. Брутто. В нас це авто в Україні 28 500 стає. Окей, це в нас ліфтбек. Ліфтбеки, вони вже дорожчі, само собою. Але я бачу по комплектації, в нього також є підігрів сидінь, підігрів лобового скла. У нього 19 колеса стоять. Це в нас також Sportline і цифрова приладова панель, само собою, присутня. Webasto ще також присутній. Ну окей, зрозуміло. Підігрів задніх сидінь також присутній у цього автомобіля. Колумбус, безключовий доступ, панорама. Ну ось, окей, зрозуміло. Це вже зовсім інше авто, але справа в тому, що це найдешевше авто. Реально, якби я ще зачекав, якби я ще дочекався цього автомобіля, поки він прийде, і тоді трохи ринок промоніторив би краще, аніж я про це просто думав, то цей автомобіль, ну, легко, мінімум на 1500 євро дорожче можна було продавати, аніж я продав. І тоді це для мене був би дійсно крутий джекпот, а так це просто нормальний середній продаж був. Друзі, Вартість ви почули, 21 тисяча нетто тут він коштував, 28 500 кінцева вартість його в Україні. Бажаєте собі такий автомобіль або якийсь інший, заходьте на сайт bezucar.com, там є в нас формуляр, заповнюйте цей формуляр замовлення автомобіля. З вами ми зв'яжемось найближчими днями, після того, як ви відіслали формуляр заповнений, і обговоримо вже подальші наші кроки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаве відео. Можливо, якесь цікаве авто буде продаватись, якщо воно ще дойде до відео і не продасться так по дорозі, поки воно їде до мене. Але знову ж таки, чому вони так продаються? Тому що до мене звертаються зацікавлені особи, до мене звертаються замовники. Відповідно, якщо до мене вже якесь авто їде, чому мені не запропонувати його замовнику вже готовим, аніж потім шукати це авто, йому витрачати свій час, витрачати його час. Підписуйтесь на канал, лишайте ваші думки в коментарях і до зустрічі в наступному відео.